Привіт, дорогі водії! З вами канал Автотема. І так, в правила дорожнього руху внесли ряд змін і доповнень, тож розбираємо, щоб не платити штрафи. З позавчорашнього дня ближнє світло фар або денні ходові вогні мають бути увімкнуті впродовж усього року, а не лише в зимній період. І також вступає в дію норма штрафу до п'ятсот десять гривень, якщо ви цього не зробите. Тобто круглий рік потрібно їздити тепер зі світлом поза населеним пунктом. Днем, вночі, байдуже коли. Друге, це норми перевезення пасажирів, маленьких пасажирів без автокрісл. Тепер ж висота пасажира має бути не менша, ніж сто п'ятдесят сантиметрів. Раніше було сто сорок п'ять. Тобто на задньому сидінні автомобіля можна буде перевозити дітей, які вищі, ніж сто п'ятдесят сантиметрів. Якщо ж зріст менший, обов'язково потрібно буде користуватись автокріслом. Цьому моєму козаку майже дванадцять років, але він поки що лише сто сорок п'ять. Він так радів, що вже зможе їздити без, а тепер все змінилося. Потрібно буде ще річок подождати. І плюс ще вступають в норму дії знаки вимушеної зупинки на автострадах, ті місця, де це буде дозволено. Тому що зараз інколи з цим дійсно проблеми, коли дуже довгий період часу не можна ніде припаркуватись. Тому уважно спостерігаю за інформацією, вам розповідаю на каналі Автотема, все це розбираємось. Будьте в курсі, не порушуйте, не отримуйте штрафів. І щоб дорога і водіння доставляли вам лише приємні емоції. До нової зустрічі на каналі, дорогі водії.